Читаю один вірш. Євангеліє Матфія 21, 12 вірш. Потому Ісус увійшов у храм Божий. Оце короткий вступ. Тепер я можу бачити вас. Чудово. Скажіть, будь ласка, що легше? Бути побожним чи послушним Богові? Так, побожним чи послушним Богові? Так що легше? Побожним. Легше бути побожним. Це відношення, що ми бачимо зараз, відношення людини до Бога. Коли Ісус мав славний в'їзд Христа в Єрусалим, так, люди почали, бо як весь народ, стелити одежу, віття різали з дерев, так, стелили перед ним, викрикували. І коли Ісус війшов в Єрусалим, здвигнулося це місто. І що говорив народ? Хто це такий? Це пророк. Це пророк. Ну, побожність проявили, таку показали дію до Бога. А далі ми бачимо, що цікаве на цьому святі, славному в'їзді Ісуса Христа в Єрусалим, показується вже не відношення людей до Бога, а показується відношення Бога до людини, так? І що Бог хоче змінити саме в людях. А тут вже складніше. І тому побожність, воно легше. А от послух Богові, воно важче. Візьмемо, наприклад, воєначальника Наамана сирійського, який був хворий на проказу. Пам'ятаємо цю історію, так? Господь відкриває нам про поганина цього, який захворів, але в нього була служниця, така дівчинка, так, з ізраїльського народу. І вона каже, якби мій дійсності пан, він пішов до пророка, тому що є Бог в Ізраїлі, і побачив, що дійсності Бог може зцілити. І коли прийшов воєначальник Нааман до спочатку ізраїльського царя, і він каже, прийшов з золотом, з сріблом, 10 змінних нових одеж взяв. І тут каже, мені треба зцілитися. Цар Ізраїлю, я що Бог? Але Єлисей посилає до царя і каже, нехай прийде до мене, я йому скажу. І він пізнає, що є Бог в Ізраїлі. І що говорить Єлисей? Він навіть не виходить до Наамана. Він каже, йди через слугу, йди 7 разів і вмийся. І Слово Боже відзначає, що Нааман наповнився чим? Гнівом. Каже, як це так? Я прийшов тут, далекого краю, я прийшов до того, щоб взяв з собою золото, срібло, одежу.
А він мені каже, навіть не вийшов до мене. Він каже, йди вмийся. Та не ліпші наші річки Авана, Парпар, дамаські річки від цих Ізраїлевих вод. Знаєте, тут все готові зробити, щоб показати своє я, оцю побожність, так? Що вшаную золото, срібло, одежу. А ось слово послухати, виконати тут важче. І тому Христос, ми бачимо на цьому святі, коли входить в Єрусалим, люди проявляють цю побожність. Вони показують це відношення до Ісуса, так, зустрічають, не розуміючи Його, зустрічають як царя, так, кажуть про нього, що він пророк. А далі ми бачимо такі слова. Ісус увійшов в храм Божий і починає Він робити дію. Він показує те, що необхідно міняти нам, людям. Вигнав усіх продавців і покупців. І перше, що Ісус робить, ми будемо сьогодні говорити, це Ісус освячує. Вигнав усіх продавців і покупців у храмі, поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів. І сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Що спричинило у Ісуса таке обурення? Цікаво, що на початку свого земного служіння, ми знаємо, що земне служіння Ісуса Христа на цій землі, коли Він себе явив як цар, як Месія, як Господь, Бог, воно продовжувалося скільки часу? Приблизно 3,5. І на початку свого земного служіння, після першого чуда в Кані Галілейській, коли Він перетворив воду на вино, Він іде і робить таке саме, очищує храм Божий. Ми прочитаємо про це. І там показано причину, що спричинило в нього таке обурення. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебували небагато днів. Зближалась Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали в храмі волів, овець, голубів, та сиділи міняльники. Зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав, поперевертав їм столи. Сказав продавцям голубів: заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового. І тут вірш цей. Тоді учні його згадали, що написано: ревність додому твого з'їдає мене. Храм Божий. Храм Божий, ми знаємо, це місце присутності слави Божої для поклоніння Богові і молитви. Але Ісус Христос в храмі замість бажання молитви до Бога бачив ринок. Ісус Христос замість пошуків Бога, поклоніння Богові, бачив пошуки збагачення.
Недарма в Малахії в 3 розділі ще в Старому Завіті пророцтво сказано в першому вірші. «Ось я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваоф». Зауважте, сказано, він прибуде додому Божого як нагло. От з цією ревністю, ревністю освячувати, з ревністю прославляти. Паломники, вони мали приносити в жертву тварин. Але цікаво зробили священники. Вони мали приносити в жертву тварин тільки куплені де? В храмі. І ця ціна на жертву тварин була набагато дорожча поза храмом. Але священники не дозволяли приносити в жертву те, що ви не купили в храмі. І на цьому збагачувалися. І на цьому цей бізнес тримався саме священниками. Ісус Христос це бачив. Храмовий податок треба було давати лише певними монетами. І тому були міняльники, які з того обміну брали собі, відповідно, теж проценти, набуток. Отже, поклоніння Богові, воно перетворилося на спосіб наживи. І це Христос бачив. І тому Він так кардинально, з ревністю поступив в той час. Він вигнав тих продавців, покупців, перевертав столи грошомінам, ослони продавця в голубів, тому що це було не ціллю храму Божого. Сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Я хотів поставити вам фотографію. Недавно я в новинах прочитав, побачив одну історію. Можливо, хтось з вас також читав ці новини. Англіканська церква Святого Петра в місті Шиплі на півночі Англії приваблює нових парафіян за допомогою, знаєте чого? Боїв рестлерів. Вони створили це в церкві. Це шоу такі бої. Б'ють, показують, так ніби, знаєте, воно постановка. І ціль в тому, щоб привести парафіян до церкви. Ну, ніби гарна ціль – привести людей до Бога, до церкви, до храму, де було. Люди і так не приходять. Давайте влаштуємо бої. От увірував один, каже, мене ці бої Ісус спас. Це гарно порівняти, можна показати Давида, Голіафа, багато кого можна показати там в тих боях. І люди почали приходити. Нам подобається на таке дивитися.
І знаєте, згадуються слова. Написано: дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Сьогодні в Європі, та не тільки в Англії, в Європі багато церков закривають і перетворюють, знаєте на що? На готелі, на бари і тому подібне. Будь-що, але щоб не було там дійсності поклоніння Богові. І тому Господь зробив, і перше, що Він робить, Він хоче освячення, Він хоче поміняти те, що дійсності не дає людині шукати Бога. Він хоче викинути те, що серце людини, що відводить людину від Бога. І в дійсності корінь всього лихого, навіть Слово Боже відзначає, це грошолюбство. Помісній церкві в Коринті, де було багато обдарованих Богом людей, але у житті вони поводились як люди, які, на жаль, так само, як люди невіруючі, не знали Бога. І навіть в деяких гріхах вони перевищували людей світу. Вони були сповнені різними гріхами, так? І апостол Павло нагадує, що вони є храм Божий, де Бог хоче бачити Божу святість, чистоту і поводження в словах, думках. Не раз, дивіться, 1 Коринтян, 3 розділ, 16 розділ, 17 вірша. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог. Бо храм Божий святий, а храм той то ви. Також сказано в цьому ж посланні: хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Отже, освячення – це визнання гріхів для очищення серця. І Бог хоче, щоб ми дійсності, тому що ми живемо в цьому житті і ходимо серед моментів пожадливості, і Господь хоче, щоб ми вчились визнавати свої гріхи. 1 Івана, от перший розділ сказано, з 8 вірша. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе що робимо? Обманюємо. І немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чиним з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Отже, визнання гріха. Ось що очищує. Визнання перед Богом. Тому що в дійсності є в мене ті моменти, що Господь бачить, заважає в поклонінні для Нього.
Господь бачить, що відводить мене від Бога. І Господь хоче це очищати. Господу треба дозволити, але Він це робить, коли ми йому в дійсності це визнаємо. Друге, що Господь робить, читаємо в 14 вірші Євангелії Матфія, 21 розділі. «Приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив». Божа милість в храмі, зцілення, гнів Божий – це на засудження, так, грошолюбства, ми бачимо, міняється на милосердя Боже по відношенню до людей, коли люди просять милості. Сліпі, криві, хворі, які були в храмі, що вони робили там? Народу багато приходило поклонятися. Вони хотіли милості для проживання, милості земної, для того, щоб прожити, мати з чим харчуватися, тому що в них були фізичні вади, які заважали їм працювати. Вони не могли самі заробляти собі на харч. Але ми бачимо, що Господь проявляє їм більше, Він показує їм милість. Бог може змінити життя людини, і Він бажає зцілювати серця людей. Ми бачимо, що Христос жив з тим, що Він не хотів засуджувати людей. Він хотів милувати їх. Одного разу ми читаємо, що коли Він пішов на гору Оливну, над ранком прийшов знову в храм, всі люди збігались до нього, він сів і навчав їх. І ось книжники і фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. І посередині ставлять її. Це Євангеліє від Івана, 8 розділ. Та й говорять йому, цю жінку, учителю, зловлену на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж казали вони його, спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. Що він там писав? Бог знає, і є з таких стверджень, що Господь Бог писав заповіді, 10 заповідей. Це одне ствердження. Так, є заповідь «не чини перелюбу», але там є й заповідь, що Бог, я Бог твій, так, нехай не буде інших тобі богів, не кради, не свідкуй неправдиво. І інші багато заповіді, які відкривали гріховність людини.
А вони, це почувши й сумлінням докорені, коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши й сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, нікого крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? Вона відказала: ніхто, Господи. Сказав їй Ісус: не засуджую я й тебе, йди собі, але більше не гріши. Один з псалмів говорить такі слова: хваліть Господа, добрий бо Він. Виспівуйте нашому Богу, приємний бо Він. Йому подобає хвала. Милість Божа призвела в дійсності до хвали з уст дітей в храмі Господньому. Ми читаємо далі, 15 вірша. Первосвященники і книжники, бачивши чудо, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанну сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: чи ти чуєш, що кажуть вони? А Ісус відказав їм: так. Чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що суть, учинив ти хвалу. І покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. Яке примінення? До нас, людей, можуть прийти ті, хто потребує Божого зцілення, підтримки, можливо, той, хто впав. Пам'ятаємо завжди про Божу милість, про любов Божу, про добрість Божу, і як її проявити до людей. Отже, перше, Господь по відношенню до нас людей освячує. Друге, Христос зціляє. Він хоче проявляти милість свою. Третє, Господь шукає плоду. З 18 вірша ми читаємо. А вранці до міста, вертаючись, він зголоднів. Побачив він при дорозі одне фігове дерево і до нього прийшов. Та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувались та говорили: як швидко всохло це фігове дерево.
Господь шукає плоду. Не про дерево фізичним мова йде сьогодні для нас. Господь щось хоче більше. Кожен з нас – це є дійсності Богом створена людина, і Бог створив її за образом і подобою Божою, за своєю подобою. Він хоче, щоб цей плід, образ і подоба Божа, вона відображалася в житті кожної людини. В Галат 5 розділі 22 вірша говориться про плід Духа, те, що Господь робить в житті людей, коли Бог міняє серця їхні. Те, що Бог бажає бачити, щоб ці плоди приносились в нашому житті щоденно, в наших устах, думках, в серці. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Що цікаво, яке примінення використав Ісус з дерева засохлого через відсутність плоду? Ну, засохло. І що сказав він учням? От учні кажуть, дивно, так швидко засохло дерево. Звичайно, фігове дерево – це смачний плід дуже, так? Є, хто їв ці плоди, так, фіги, вони дуже смачні, так, подібно всередині там багато зерняток, воно дуже смачне. Ну, але плід, цікаво, цього дерева, воно йде не просто одноразово. Є ранні плоди, тобто вони появляються найшвидше листків. І тому Христос, побачивши ці листки, а плодів не було, це означало, що плодів не буде на цьому дереві. Але Христос примінення говорить сам. І зверніть увагу, до чого Він застосовує оце засохле дерево. З 21 вірша. Ісус же промовив відповідь їм: по правді кажу вам, який плід шукає Він сьогодні в нас. Коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки як із фіговим деревом, а якби й у цій горі ви сказали, порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Євангеліє від Марка нам відкриває ще кращу картину. Продовження цього примінення він говорить такі слова. І це дійсності для нас дуже важливо перевіряти, чи в нас є в серці прощення. 25 вірша Марка, 11 розділ, він каже: «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших».
Євангелист Марка більше описує цю історію відносно примінення. Чи є в мене сьогодні віра в Бога? Чи я живу за Словом Божим? І чи є в мене прощення до інших людей? Чи проявляється ця віра на ділі? Чи легко мені простити тих, хто мені завинив? Чи легко мені сказати «я прощаю»? Чи пускаємо, так знаєте, на час? Час все покаже. Хто тут правий, хто тут помилився і тому подібне. Це за слова застороги. І Бог бажає бачити дійсності зміну. Бог бажає бачити примінення віри життя людини на ділі. Тому що віра йде від чого? Слухання, а слухання від Слова Божого. Це записано в Слові Божому. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Коли людина читає, що необхідно прощати, і вона стикається в своєму житті з тими проблемами, в неї є вибір. Або простити, або тримати злість в своєму серці. І вона живе по вірі, якщо хоче приносити плід для слави Божої. Коли вона читає, що необхідно, що любов довго терпить, вона не потребує в тому дійсності терпіння. Вона себе стримує від того, щоб щось сказати, вона себе стримує від того, щоб в дійсності проявити цю злість чи ненависть, а вона хоче проявити любов. І це Господь нас вчить сьогодні, щоб ми приносили плоди. На останніх своїх годинах земного життя Христос сказав чудову таку ілюстрацію. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви.
Одна з церков, до яких Ісус Христос писав послання, була Лаодикія, одна з семи церков, які знаходились в певній території, так? І через Івана Богослова він пише ці послання. Той, хто писав і Євангеліє від Івана, хто писав про виноградину, кого Бог використав, звичайно, описати ці слова Ісуса Христа. І він каже, до ангела церкви в Лаодикії напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний, правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби ти холодний ти чи гарячий ти був, а що ти літеплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Який плід не бачив Господь Бог в церкві Лаодикії? В чому вони охололи? В любові. Тому що заповідь «Возлюби Бога всім своїм серцем, душею, розумом, тілом» – це є перша заповідь, яку відзначив Христос, і ближнього як самого себе. Але цю любов Божу вони дійсності занедбали. І Господь каже, через те, що нема в тебе цього плоду любові до Бога, що ти охолов, що ти літепний, що ти навіть не невіруючий, а ти, бувши гарячий, охолов, я виплюну тебе з своїх уст. Які це жахливі слова. Але Господь для нас по своїй милості, поки ми живемо, дає можливість міняти своє відношення до Бога, міняти своє відношення один до одного, проявляти дійсності послух Богові, проявляти ці плоди, які проростають не просто так, а емоції. О, я почув, чудово, і плід появився тут. Скільки треба часу, щоб виріс плід, чи яблука, чи сливи, чи банани, чи ті фіги, та будь-що. Для плоду треба певний період часу, поки з'явиться дозрілий плід. Не просто появиться там, появився, є зелене, там маленьке, там, о, все, зав'язалося. Плід – це те, що можна спожити. І Господь хоче в нашому житті сьогодні бачити ці плоди, плоди Духа, і те, що відображує образ і подобу Божу. І як це Бог робить? Насамперед, людина сама це не може. Так? Це просто побожність, коли людина, ніби як всі, ну, пішов до церкви, йду до церкви, бо всі йдуть. Ну, пішов зустріти Ісуса Христа, постелив йому там віття, одежу, всі, все місто, і я, як тоді.
Апостол Павло, перебуваючи в Коринті, він каже, з усього я бачу, що ви люди, ви побожні люди, але без Бога в серці. Без того, що ви не маєте віри в Бога, тому що у вас нема переміни. Ви чуєте слово, але ви не відгукнулися ще. І коли дійшло мова до Воскресіння про Ісуса Христа, що вони сказали? Про це ми тебе будемо в Атенах слухати іншого разу. Так? А деякі пристали і увірували. Багато разів люди по-різному відгукалися на Слово Боже, на проповідь Слова Божого, на Євангелію. І сьогодні для нас також важливо, щоб ми зрозуміли, що ми можемо відноситися з побожністю до Бога, так? Але чи ми проявляємо послух Богові? Господь бажає сьогодні робити в нас зміни. Можливо, це деколи кардинальні ці зміни йдуть, так? Можливо, щось треба відкинути з нашого життя і дійсності відкинути насамперед своє я, цю гордість, але смиритись перед Богом і прикликати насамперед Його імення і почати жити для Нього, не для себе, а для слави Божої. Возлюбити Його всім своїм серцем, душею і розумом. Нехай Бог благословить кожного з нас в тому, щоб ми пам'ятали, що Бог хоче освячувати наше життя, Бог хоче зцілювати, піднімати нас по своїй милості, і Господь хоче бачити в нас плоди Духа для слави Божої.